Українців можуть депортувати з Польщі після осінніх парламентських виборів. Але для цього має перемогти одна з політичних сил. Чому ця партія проти українців і які у неї шанси очолити парламент, про це я розкажу далі. Тож додивіться це відео до кінця. Бо такі зміни можуть змусити українців покинути Польщу вже з жовтня. А поки до парламентських виборів 3 місяці, ви можете спокійно жити і працювати в Польщі, не переймаючись. А отже, підтримувати з-за кордону тих, хто лишається в Україні. Допоможе в цьому TransferGo. Він дозволяє переказувати гроші з європейських банківських карток на українські. Переходьте за посиланням під цим відео і надсилайте кошти другим людям швидко та безпечно. А я повертаюсь до виборів в Польщі, які можуть змінити життя українців. Отже, 15 жовтня в Польщі відбудуться парламентські вибори. На них, окрім провладної pis та опозиційної ПО, будуть представлені ще 4 партії, в тому числі пропопулістська Конфедерація Свободи і Незалежності. Її ще називають просто Конфедерацією. Особливість цієї партії в тому, що вона пропагує консервативні цінності. Тобто в Польщі мають жити лише поляки, а якщо людина приїхала з іншої країни, вона має бути обмеженою в правах. Власне, все це втілено у програмі з 12 пунктів, з якої партія йде на вибори. І вони напряму будуть відноситись до українців, якщо ця партія таки виграє вибори. У цих пунктах скасування соцзабезпечення для іммігрантів, повернення біженців додому, обмеження на приїзд іноземців, а також суворі покарання для тих, хто працює нелегально. Крім того, Конфедерація хоче скасувати усі пільги для іноземних студентів і збільшити термін для отримання польського громадянства до 10 років. Наскільки реальні такі реформи в євроінтегрованій Польщі – питання відкрите. Як і те, чи довго протягне польська економіка без іммігрантів. Але перейматись не варто. Дуже ймовірно, що на жовтневих виборах партія не займе ані перше, ані друге місце. Згідно зі свіжими соцопитуваннями, Конфедерацію підтримують не більше 14% виборців. Це більше за результат 2019 року, тоді партія набрала вдвічі менше голосів, але все одно дуже мало. Все це означає, що політична картина Польщі у найближчому майбутньому, скоріш за все, не зміниться. А отже, ви можете спокійно лишатися в країні, жити та працювати. Якщо ви й досі не знайшли собі роботу в Польщі або маєте труднощі з легалізацією, напишіть нам і наші менеджери проконсультують вас. Посилання на месенджери в описі до цього відео. А що думаєте ви щодо майбутніх виборів у Польщі? Поділіться своїми думками у коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.